Донецький Шахтар невдало розпочав свій черговий єврокубковий сезон. У стартовому матчі Ліги чемпіонів гірники програли португальському Порту 1-3. Однак, перш ніж детально розібрати цей та інші матчі групового етапу Ліги чемпіонів, пропонуємо вам підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Отже, у Гамбурзі Шахтар не зміг нічого протиставити Порту та програв із рахунком 1-3. Все почалося на 8-й хвилині, коли Галену вдало зіграв на добивання після сейву Різника. Шахтар не зламався та відігрався. Подача Коноплі з правого флангу стала результативною. Кевін Келсі головою уразив ворота суперника. Але майже одразу Порту забив знову. Катастрофічна помилка Сікана із поперечною передачею стала ідеальним подарунком для того таки Галену. Третій м'яч гості провели на 29-й хвилині, коли Галену віддав з лівого флангу, а Таремі спокійно обіграв Різника. У Шахтаря було півтора тайми, щоб відігратися, але дива не сталося. У паралельному матчі групи Барселона знищила Антверпен 5-0. Жуао Фелікс забив двічі, Роберт Левандовський став третім гравцем, кому вдалося забити 100 голів у єврокубках після Месі та Роналду, а Гаві знову змусив глядачів аплодувати собі. Ще один гол був нещасним випадком. Рафінья подав з флангу, а Батай зрізав м'яч у власні ворота. І до інших груп. Мілан приймав Ньюкасл на Сан-Сіро, але якщо хтось чекав безліч моментів та голів, то тій людині можна поспівчувати. Нулі на табло. А ось ПСЖ вдома здолав Боруссію Дортмунд, голи в активі Кіліана Мбаппе та Ашрафа Хакімі. Таким чином, після першого туру ПСЖ очолює групу F. У групі G Янг Бойс програв вдома Лейпцигу, причому 2 з 3 голів гості забили в останні 16 хвилин основного часу. У паралельному матчі усі чекали на розгром, але Манчестер Сіті був змушений відіграватися після пропущеного м'яча від Цервени Звезди. Дубль оформив Хуліан Альварес. У групі І воротарське диво створив Іван Проведель. Кіпер Лаціо на останніх секундах головою забив у ворота Атлетіку, чим зрівняв рахунок та врятував свою команду від поразки. У іншому матчі цього квартету зустрілися минулорічні суперники Шахтаря – Феєнорд та Селтік. Нідерландці були сильнішими 2-0, голи в активі Стенга та Джахан Бакша. Який матч сподобався вам найбільше? Пишіть у коментарях, а також поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.